Так. Що це у нас тут батареєчки? Ага, камерка. І що сюди вчепити? Як воно все працює? Не понімаю. Ця малесенька підійде чи ні? Може і підійде, но хуй там плавав. А що сюди підходить? Може, якийсь V-mount сюди підійде? Такий замочок на букву В похожий. Так. Мама в папу зайшла. Так, батарейка вчеплена. Так, а що воно працює? Працює, чи камера чи ні? Батарейка ніби вчеплена. Щось якусь кнопочку нажать. А може, батареєчку відсоединить, тільки що нажать, а там може кнопочка якась eject. Кнопочка eject. Так, батареєчку від'єднала. Так, під'єднала. Оце я люблю під'єднувати, від'єднувати, вмикати камерку. О, камерку завела. Година 07 у нас залишилось час батареєчки на цій камері. Ну окей, така важкенька, да. А V-mount у нас компактний, він не важить так багато, як старий. Можна підкачатися ще, звісно. Можна виймати. Та на гарячу виймаємо, звісно, нам же ж похуй.
Скільки воно коштує? Я ж не знаю, скільки воно коштує.
А скільки воно показує наш заряд? Скільки 5%? Так, 5% це вже небагато, звісно. 6 хвилин. Ну, за 6 хвилин на ред можна зняти щось прям кіно. Ну, у мене шнурочок, да, шнурочок USB-C-шний. Цікаво, а що буде, якщо від однієї батареєчки підживити іншу? Хм? Ну, вроді нормальна схема робоча. Може йобне, звісно, а може і ні. Ну, не йобнуло. Так, тільки в нас велика батареєчка заряджає маленьку. А це означає, що USB-C працює в обидві сторони, на зарядку та на розрядочку. Тут просто ємність 150 Вт годин, а там і 99. Тому велика і заряджає малесеньку. Допомогло нам воно, не допомогло. Так, нахуй, ставимо малесеньку. Ну, малесеньку заряджаємо від великої. Лайфхак, лайфхак.
І не йобнуло.